Земельний суд Мюнхена засудив п'ятдесятивосьмирічного росіянина до довічного ув'язнення за вбивство двох українських військових у містечку Мурнау. Злочин було скоєно у квітні двадцять четвертого року. За даними слідства, після сварки під час розпивання алкоголю росіянин зарізав українців. Прокурори вважають, що конфлікт виник на тлі війни Росії проти України. Обвинувачений визнав убивство, виправдовуючи свої дії алкогольним сп'янінням. Суд задовольнив вимогу прокуратури про довічний термін без права на дострокове звільнення через п'ятдесят років. Я нагадаю, що двадцять сьомого квітня двадцять четвертого року у Німеччині на території торговельного центру п'ятдесятисемирічний росіянин напав із ножем на двох українських військових. Він завдав їм смертельних поранень. Наші воїни проходили лікування у Німеччині через серйозні поранення кінцівок і не могли захищатися. За даними слідства, між росіянином і двома українцями виникла сварка. Один із військовослужбовців нібито образив громадянина Р Ф. Після цього п'ятдесятивосьмирічний росіянин пішов додому, взяв ніж і завдав українцю кілька ударів у шию ззаду. Після цього убив свідка, іншого українського військовослужбовця. Йому він завдав п'ять ударів ножем. Німецькі слідчі виявили, що засуджений відкрито підтримував Росію та носив зет-символіку. п'ятдесятисемирічний росіянин проживає у Німеччині з дев'яностих років. Він уже кілька разів потрапляв у поле зору поліції за насильницькі злочини і навіть був засуджений. Про це пишуть німецькі ЗМІ. Одразу ж після вбивства речник федерального уряду Штефан Гебештрайт наголосив, що Берлін не виявлятиме толерантність до таких злочинів, а українці мають почуватися у безпеці. Один із вбитих українських військовослужбовців служив у вісімдесят першій окремій аеромобільній Слобожанській бригаді десантно-штурмових військ. Про це повідомили у прес-службі бригади. З етичних міркувань називати імені бійця не стали, але зазначили, що в дві тисячі двадцять третьому році військовий був поранений у боях за Білогорівку, після чого проходив лікування та реабілітацію у Німеччині. І далі підготували для вас добірку чергових фейків росіян. Так, цього тижня кремлівські пропагандисти багато брехали з приводу сварки в Білому домі між президентами України та Сполучених Штатів і наслідків цієї сварки. Псевжур-, псевдожурналісти країни-агресорки з посиланням на Блумберг запевняли, що українська делегація через цю суперечку буцімто була змушена самостійно оплачувати візит до Вашингтона двадцять восьмого лютого. Начебто візит обійшовся Києву від чотирьох до семи мільйонів доларів. Раніше за президентства Джо Байдена ці витрати покривалися за рахунок США. Але, як з'ясували аналітики Укрінформу, це відео – підробка. Ні на офіційному сайті Bloomberg, ні у його соціальних мережах такого сюжету немає. Росіяни змонтували його із різних фотохра-, фотофрагментів, які є в інтернеті.
Також активно розганяли пропагандисти підроблений скриншот з Інстаграм відомого німецького дому моди. Начебто компанія засміяла вбрання Зеленського на зустрічі із Дональдом Трампом і запропонувала йому костюм для перемовин. Насправді, зазначають у Центрі стратегічних комунікацій, це чергова вигадка росіян. Відомий бренд не робив жодних подібних заяв і не оприлюднював на своїй сторінці таких сторіс. Брехали росіяни і про те, що буцімто Житомирська міська рада позбавила Дональда Трампа звання почесного громадянина. І тепер він не зможе користуватися пільгами, що надає цей статус. Ця інформація, кажуть фактчекери проєкту «StopFake», вперше з'явилася на сатиричному сайті «Панорама», що публікує вигадані новини. Тут під кожною статтею розміщено попередження, що всі тексти на цьому сайті є гротескними пародіями на реальність. Тож вигадану гумористичну новину фейкороби почали поширювати як справжню. Окрім того, за версією пропагандистів, батьки, чиї діти навчаються в одній із київських гімназій, начебто просили зафарбувати прапор США та статую свободи на фасаді освітнього закладу. Утім, зазначають у Центрі стратегічних комунікацій, окрім сумнівної заяви, нібито батьківського комітету, немає жодних доказів реальності таких вимог. Ну а сам документ має ознаки фальсифікації. Він містить низку помилок, що не відповідають правилам української мови та оформленню документів. Подібних звернень немає ні на офіційному сайті гімназії, ні в її соціальних мережах. Тож це чергова маячня пропагандистів, спрямована на погіршення відносин України зі Сполученими Штатами.